Завдання дня одинадцятого геометричне. В нас задані один, два, три, чотири, десять крапочок, які формують ось таку фігуру. Необхідно посунути тільки три крапочки або монетки так, щоб утворилося чотири прямих лінії. Наприклад, оце в нас лінія із трьох монеток, а нам треба створити чотири прямих лінії з чотирьох монеток. Давайте почнемо рухати. В мене вже сформувалося два варіанти. Є ще більше варіантів, ви можете запропонувати свої варіанти в коментарях. Варіант перший, другий варіант. Це другий варіант, і ви запропонуєте свій.